Російський слід в українському бізнесі. Понад 200 росіян або дотичних до країни-агресорки осіб нині володіють активами в Україні. Серед них зо півсотні великих кремлівських олігархів зі списку російського Форбс. Про це розповіли аналітики громадської організації StateWatch, які розробили платформу для моніторингу результатів санкцій та конфіскації активів, що перебувають у власності причетних до агресії проти України осіб. Нині 12 активів уже конфісковано, а кошти передано в дохід держави. Що з іншими активами та скільки це ще росіян заробляють на Україні, далі у сюжеті.
Компанії путінських олігархів та підсанкційних бізнесменів Кремля, які далі заробляють в Україні, аналітики громадської організації «Світвоч» об'єднали на платформі «Треп-Агресор». Серед них понад півсотні найбільших кремлівських олігархів зі списку російського «Форбс». На першому місці Олег Дерипаска, засновник компанії найбільшого виробника алюмінію у світі. В Україні бізнесмен володіє 13 активами загальною вартістю понад 3,5 мільярда гривень. Нині причетний до виробництва озброєння та техніки для російських військ.
Успішний кейс стягнення в дохід власне держави, тобто конфіскацією компаній Шелкова Михайло. Це людина, яка пов'язана безпосередньо з військово-промисловим комплексом Росії. Ця людина володіла в Україні низкою компаній, які займаються власне видобувництвом різних копалин і експортом їх в Росію.
Кілька місяців тому активи близького соратника Володимира Путіна Шелкова були стягнуті в дохід держави. Утім, за словами аналітиків, успішних випадків стягнення російських активів не так багато, лише 12. Але це активи великих російських бізнесменів. Загалом росіян, які на 10-й рік російсько-української війни далі збагачуються на українцях, значно більше. У Мін'юсті підрахували зо 200.
Загальновідомих прізвищ, наприклад, як Фрідман, Дерипаска, там кілька десятків маловідомих взагалі осіб, які зрозумілі лише там для російського вуха, да, але тим не менше виявилось, навіть вони мають широкі мережі бізнесів в Україні, це і готелі, це і різні торгові центри, це різні торгові мережі, це різні надровидобувні компанії.
Знайти російський слід в українських компаніях неважко, кажуть у Мін'юсті, але довести це в суді нелегко.
Це витяги з реєстрів, да, перевіряємо в реєстрах, будуємо структуру корпоративної власності. Самі прості схеми і самі відкриті схеми, вони передбачають 3, 5, 10 юридичних осіб у тому ланцюжку, коли буде показаний корпоративний кінцевий бенефіціарний власник.
Шукати російський слід в Україні Мін'юсту допомагає сервіс «ЮКонтрол», де можна знайти повне досьє на кожну компанію в Україні і побачити, чи має вона зв'язок з країною-агресоркою.
Аналітиками YouControl більше 25 тисяч юридичних осіб, які мають зв'язок з РФ РБ. Основні ризик-фактори – це коли Бенефіціар, власник, учасник юридичної особи є громадянином Російської Федерації чи Білорусі, або ж має зв'язок з фінансово-промисловими групами Російської Федерації, або ж там, наприклад, там банальний ризик-фактор, коли в назві компанії міститься назва країни-агресора. А крім того,
У Мін'юсті повідомили, нині за рішенням РНБО застосовано санкції до 7 тисяч осіб, причетних до агресії.
Блокуються вже активи не тільки ті, які прямо їм належать, а ті, щодо яких є інформація достатньо достовірна, перевірена щодо їх опосередкованого володіння цими активами.
З поданих Мін'юстом 20 позовів 18 набрали чинності. Зокрема, 9 травня Вищий антикорупційний суд конфіскував активи колаборанта та гауляйтера окупованої Херсонщини Володимира Сальдо. Марта Шикула, Микола Довгий, 5 канал.
Сенат Польщі одноголосно схвалив резолюцію про пришвидшений вступ України до НАТО. Польські парламентарі наголошують, Вільнюський саміт НАТО має дати Києву щось більше, ніж звичні заяви про політику відкритих дверей. Зустріч має стати етапом підготовки України до повноправного членства в Альянсі. До нашої розмови долучаємо Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, що означає таке рішення польського сенату і про що саме йдеться в резолюції?
Польські депутати наголошують, що саме Україна нині є ключовою ланкою захисту Східної Європи та й всього європейського континенту від російської агресії. Саме Україна нині має найсильнішу на континенті армію, боєздатну армію, яка протистоїть ворогу, і вона працює зараз з технікою НАТО, з боєприпасами НАТО, має прекрасний досвід і фактично є найсильнішою армією на континенті. Більше того, використовує ту тактику та ті методології на полі бою, які країни НАТО розробляли десятиліттями і не знають, чи насправді вони ефективні. Українці ж знають про це. Ну і Україна є саме тою країною, яка стримує російську агресію, яка може поширитися і на Європу. І дуже сумно, що багато країн Європи й досі цього не усвідомили, наголошують польські депутати. Кажуть, що якщо Україна програє, то на цьому Росія не буде зупинятися, і під загрозою стануть такі країни, як Польща, країни Балтії, Естонія, Литва та Латвія, Чехія, Словаччина, і фактично Росія почне атакувати інші країни Східної Європи, а можливо і всю Європу. І саме тому треба дати не просто чіткий сигнал Україні про вступ в НАТО. Не варто говорити про те, що двері постійно відкриті, двері для НАТО відкриті. Треба використати швидку процедуру і розпочати процес підготовки України до вступу, наполягають польські депутати. Ну і зазначають, що Зараз буквально півтора місяці тому Фінляндія доєдналася до НАТО за безпрецедентно швидкою процедурою, якої не було в історії. Та й Швеція рухається зараз до Північно-Атлантичного альянсу за такою схемою. От приблизно таку схему приєднання має отримати Україна, і водночас українські збройні сили, які зараз боронять, зокрема, східні рубежі НАТО, мають отримати всебічну підтримку від країн НАТО. Ну і саме на цьому польські депутати наполягають, і цю резолюцію було ухвалено одноголосно, і сподіваються, що зможуть їхні думки почують інші.
Скажи, будь ласка, чи може це рішення Польщі вплинути на загальне рішення липневого саміту НАТО у Вільнюсі?
Ну, насправді резолюція має рекомендаційний характер, як би це не звучало банально. Вона навіть не висловлює загальну позицію держави, але має надзвичайно важливе символічне значення. Чим більше таких резолюцій ухвалюється, тим більше в країн НАТО пояснюється, яка атмосфера, яка підтримка є для вступу України до НАТО. Зрозуміло, що приєднання будь-якої країни до НАТО ухвалюється одноголосним рішенням її членів, але сформувати ось ту думку членів впливають саме і ось такі резолюції, і публічні виступи президентів та лідерів держав. І, ймовірно, вони будуть, можливо, не одразу, але схиляти саме до того, щоб ті країни, які найбільше впливають на ухвалення рішення, а ми знаємо, що зараз проти приєднання України саме на липневому саміті виступають Сполучені Штати, Франція та Німеччина, щоб дати чіткий сигнал вступу України, вони можуть змінювати своє рішення саме під впливом ось таких заяв і резолюцій.